Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Надійшли дуже цікаві новини з Запорізької області. Під час просування українських підрозділів було захоплено російську важку вогнеметну систему «Сонцепік». Крім того, посередині перебував екіпаж кількості трьох. А саме зараз, якщо очікуєш максимально швидкого розгону окупаційних військ, то напиши в коментар під відео, з кожним коментарем ліквідується один окупант. Продовжимо. На попередньому краю бойового зіткнення на Запорізькому фронті ворог застосовує все наявне у них озброєння і техніку, проте просування українських військ продовжується і дуже результативно. Під час одного з проривів його оборони ворога наші військові наштовхнулися на повністю справну важку вогнеметну систему «Сонцепік», яка заїхала свій, охоплює, не мала можливості виїхати. При огляді виявилося, що всередині перебувають троє окупантів, які довгий час боялися відкрити люк. Як потім вдалося вияснити, даних загарбників залишили на призволяще їхні підрозділи. Налякані до паралізовані окупанти були надзвичайно розлючені на своє керівництво, що підштовхнуло їх на прийняття рішення продовжити боротьбу на стороні Легіону Росії. Із наявною вогнеметною системою хочеться зауважити, що чим далі просуваються українські підрозділи, тим більше росіян готові боротися проти путінського режиму. Вірте в Збройні Сили України та разом до перемоги!